Панове, привіт! Нарешті EA оновили легендарні піки. Базові легенди тепер в піках не падають. 88+, і це блискавична версія, зимова або команда року. Я зібрав. Давненько такого не було. Футбол пішов на паузу. Ми в очікуванні четверга і стикових поєдинків в рамках кваліфікації на Євро. Але якщо раптом хтось із вас буде дивитися теніс, НБА чи НХЛ і захоче зробити перегляд ще цікавішим, то до ваших послуг Favbet, який завжди чекає прогнозів. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Разом зі мною такий пік збирали і мої шановні підписники, тому до вашої уваги кілька їхніх піків. Перший пік на сьогодні від Македонського. Ой. Чого будуть такі слабенькі удари? Оу. Десь другий раз поспіль ніби щось, з чим можна пограти, але дублікатом. І дві дупи. Третій пік. Розчарування. А ніби змінили умову, а ніби базових не дають. Та давайте базові, якщо там буде падати Мальдіні, ей. Чех це файно, у мене він просто є, тому мені так собі. Але взагалі, я не звернув увагу, хто в нього в воротах. Чех це мета-карта. Чех, Сар, вони хороші, там Лоріс. Чех буде краще, ніж Лоріс. Тут можна привітати. 550 тисяч зараз на ринку. Come on. О, Чаві Team of the Year. З ним можна фаново пограти. Я коли ловив базового, то собі за цього згадував. 600 тисяч. Ми заскамилися. Дивись, боже мій. Хто тут? Я в шоці. Я не хочу відкривати зараз свою легенду. Но! Десь знов Дзола, і це все от. Це максимум. От вище ми не йдемо, ніж Дзола. Дзола, Чаві, Чех. Все, ми от 600 тисяч не більше. Але взагалі Дзола прикольний. Хоча б серед тих трьох Дзола насправді прикольний. Ну я б з Дзолою пограв, якби він мені впав. Так, оп. О, нарешті! Нарешті той, кого би я хотів насправді побачити, збираючи цей пік. Я вірив у таке. Він же впав до 600 тисяч, серйозно? Ого, недавно мільйон був. Кантона машина. Я собі, наприклад, хотів би теж отримати Кантона. То був один з тих гравців, про яких я собі роздумував, збираючи це СБЧ, що було би прикольно, якби зайшов.
І знову Чаві. То з тих кращих. Ну а тоді настала і моя черга. Зараз буде мій моцний пік, я готовий. Треба змінити, хтось буде замість Довбика. Хто буде замість Довбика тепер? Ага. Ну що, Кройфі? Принеси мені когось замість себе в основу, їдемо. Дивимось, чи немає дубліката. Можливо, дублікат Кройфа. Нема. Два плейстайли. Team of the Year якась карта. Може, якийсь Чаві? CF, 90 швидкість, 91 рейтинг. 92 удари. О, Дзола, непогано. Цікаво, цікаво. А тут якісь пасульки. То що, Гаррінча? Правий бек? Лаудруп, ух ти! Цікаво. Можна подумати, хоча я не Бляха, я ще й смикнув там же ще одного зеленого. Я не прихильник таких гравців, які не по своїх позиціях, але зараз подивимося. Ракета зелененька. Вісьмірка. Страйкер. Хто такий, не знаю. Фернандо Торес? Дуже цікавий пік. Є з чого вибирати. Набагато краще, ніж всі, що я відкривав підписникам. Як так? Зазвичай то не так. Торес теж цікавий. Я думаю, чимало тих, хто сьогодні відкривав пік до мене, хотіли би побачити Торреса. І ми беремо Джан Франко Дзола. 4-4, а йому би ще качнути п'яту на фінти. Ото би була пісня. Ото би було класно. Золоті фінес-шоти. Золоті фінес-шоти у Дзоли. Беру. Гарний пік. Мені подобається. На місце Кройфа поїхали. Дзола! Що в нас має Дзола? Та в нього все класно. Просто немає п'ятої на фітах, п'ятої на неробочій нозі, все інше класне. Ну, сила 63, то таке, що може трохи підвести. Finesse shot золотий, Dead Ball плюс. Вернера в себе best під ними. Рольфо тут є. Я чекаю апів для Рольфо. Рольфо вже 92 номінально, але в неї ще апів немає. Ого! Ну, то треба було розпочати матч з пропущеного. Ох, Рольфо. Ти що, проти мене граєш, Рольфо? Дзола, ану? Лівою finesse shot, будь ласка, на 4 зірочки, отак от. Перспективний був гравець. І щось йому зайшло. О, Дзола, finesse shot. Отут я впевнений в ньому. Мені так подобається, коли ти впевнений в своєму страйкері, який може виконати finesse shot. То різного трохи плану гравці. Хто там в парі, питання? Дзола, Дзола, Дзола! Уф, але він валить по тих воротах. Кайф. Ну це точно з тих гравців, які в мене будуть залишатися до кінця гри, бо я його на СБЧ не віддам, то я вже відчуваю. Там з часом все одно якісь крутіші на його місце будуть, можливо, прилітати, від того нікуди не дінеться, але...
Анрі. Він любить тако технічно пролетіти повз всіх і голкіпером. Привіт, big bro. Дзола! Ой, як він зараз тако носочком. На Канджі завис в такій еволюції. Бапіто. Ох, Шмейхель. Бляха, той Порро. Його треба поміняти, бо я програю матч і Порро буде винен. Він такий, що програв, бо з Порро грав. Ну та, Дзолу рухають, від нього м'ячик може відлетіти. Дзола на R1, чудова робота. І дивись, Компані як перехопив. Я вже думав, що я б'ю в дотик, але Мбаппе там повітря розігнав. Ну дивися, Компані, ти починаєш мене замахувати якийсь Ван Дейк. Є, в нього і трівелки є. Так. Золотий finesse, а звичайна трівелка. Ось вона. Шмейхель тут проспав. Погляньте, якщо покажуть нам до кінця повтор. Шмейхель проспав, і там поміж ніг навіть Аканджі з діамантовими блоками, та? Удари Дзола, я вам скажу, це таке, що мені подобалося в будь-якій його версії, напевно. Хоча, може, не так, бо з middle... Ой! Заткнись, грай! 1-1. Бо з middle версією чи Prime колись я особливо не грав, грав з його baby версією і ще якоюсь там прокаченішою. І в нього класно в baby Дзоли летіли удари, я пам'ятаю. Джан Франек Дзола. Я провтикав і гол пропустив, поки за Дзоло собі розповідав, думку розвивав. Онрі. Дзоліньо! І 2-1 Мбаппе вгатив файненько. Асист від Дзоли. Дзола гол плюс асист. Ай! От чесно, мені хочеться зараз вдарити монітор. Девіс як накурений. ДВ, яса. Ну.
No.
Класний удар. Рарний Ван Дейк. Давно не бачив. О, Team of the Year Холланд. Цікаво, чи суперник буде на нього вішати. 0-1. Оу! Дякуємо. Дзола тут не пробачить, ти що? Мені потрібен якийсь антихолланд.
Ну клас. А на що я там злості цікаво зараз стою навпроти Рольфу з його, бляха, золотими блоками. Стою на жокейчику, взагалі не смикаюсь нікуди. На. Оля-ля-ля. Треба реалізовувати дзола. Прекрасно, і пенальті, нехай буде так. Я вже думав, що зараз порожнє забиваю, але ні. Пенальтіста! Добре. Мене великий палець болить зараз на лівому стійці крутити, бо тиснув зі всієї сили, <laughs> щоб гравці бігли. Знаєте такий прикол? Як в дитинстві тиснув стрілочки чи щось там крутив, тобі здавалося, що машинка швидше поїде. Чи в поворот краще впишеться. На полі таке, бляха. Тугеньке, це було гарно. 2-3. Культура пасу Дзола, молодець. І finesse! І тут я розчарувався. А щиро вірив в ті finesse шоти Дзоли. Прекрасна була нагода, чудова позиція. Є, 4-3. Нарешті я попереду. Чи не вперше в цьому матчі? Ну. Та є все-таки Дзола. Є. 5-3. Come on, виживаємо. Коли після того пише <laughs> інше абсолютно протилежне. Я в шоці. Про що цей гол? Скотт серйозно протиснула Анрі? Серйозно? Бля. Встигаємо ще. Давай.
Екстра таймів не буде. Тьєррі Анрі. Прекрасна гра Едерсона. Але обов'язково треба забирати перемогу. Щоб завтра тако вдихнув, видихнув і пішов за першим. О, Кларк, ти дивися. Ого, Ліверпуль проти нас. Конате. Вау-вау. Манчестер сьогодні став червоний. Опа-па-па-па, Дзоленко! Кутовий. Ну от як так? Пас читався і закрився. Дивись. Белерін щось говорив? Бляха, чесно? Що казав? А! Бля. То центрбек забив мені? Боже мій. Так, так. Дістань. Молодець, Зола! Лівою дав теж finesse шота. Як має бути, 1-1. Є Лоренте, <laughs> та чужого і свого. Добре, добре, Йозуа. Йозуа працює, то щось буде в тій команді ще. На, і знов помінялися місцями Дзола і Мбаппе. Якого милого, питаю? Ну finesse шоти у Дзоли, ну чого ви міняєтеся? І. Зінедін Зідан. Ось чому приємно, коли в тебе центральний півзахисник теж вміє і лівою, і правою. О! Як таке просрати, боже мій. Бабка доказала. 3-1 м'яч у воротах. Дзола, який він працьовитий малий. Вже не вперше тако забирає м'ячі, молодець. Ти просто побіжиш. Ти думаєш, що Вернер там невмирущий. Угу, до побачення. Я читав. Оце розіграш. Оце цик-цик. І на патик. 4-1, добре. Ми на завтра веземо 9-1. Не безгрішні, програли сьогодні. Ну буває, ну що зробиш? Вікенд-ліга вона така. Дзола натовк 12 голів і віддав 4 асисти. Згадуючи, скільки встиг забити Сократеш за 5 матчів, я скажу, що Дзола міг би і краще, але насправді з Сократешем суперники були слабші, то тільки починалась Вікенд-ліга. Прикольні удари, дуже сподобалися. Гатить класно. Але та, в спину його як десь штовхнуть чи в бочок, то він може втратити м'яч. Ну от, якщо він там зараз коштує на ринку 500-600 тисяч, він на 150% виправдовує ту ціну. За вподобайку не забувайте, скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.